І в продажу у нас Ford Edge дві тисячі сімнадцятого року випуску. Це у нас американець від першого власника на свіжій всесезонній гумі. Комплектація Titanium два і нуль турбо на двісті п'ятдесят кінських сил. По автомобілю у нас чотири електросклопідйомники, чотири також у нас безключового доступу на кожній дверці. Датчик е, сліпих зон по автомобілю. По водійській дверці у нас пам'ять сидінь на три режими. Всі електросклопідйомники працюють, електрорегулювання дзеркал, блокування для дітей на задні вікна, панорамний дах також відчиняється повністю до кінця. По салону у нас свіжа шкіра, вся повністю ціленька, хімчистка не робилась, така вона і приїхала, чистенька, гарненька, без тріщин, без подряпин та потертостей. По центральній панелі у нас теж без нарікань, велика мультимедійна система, акустика Sony з сабвуфером, вентиляція сидінь на переднє сидіння, підігріви на переднє та на заднє сидіння. Тут у нас місце для телефону або для якихось речей, також два ю ес бі порта, тут великий підлокітник, два підстаканника, автоматична коробка передач, це не робот, не PowerShift, це звичайний гідротрансформатор. Є круїз-контроль, управління магнітолою, мультикермо, датчики світла, відкриття багажника без рук, електропакет передніх сидінь, пам'ять сидінь. По задній частині салону у нас дверні карти також всі цілі, тонування скла зроблене, панорама ціла без тріщин. По салону все в ідеальному стані, є підлокітник, регулюється у нас е, спинка сидінь по наклону, ззаду є також підігріви, відсіки для зарядних пристроїв, відкриття багажника у нас без рук, просто з ноги з електроприводом. Нагадую, комплектація Titanium, ззаду багажник весь повністю ціленький, без нарікань, є невеличкі подряпини на бокових панелях, але нічого страшного. Закривається він також у нас жестом ноги. Автомобіль в синьому металіку, виглядає дуже гарно, пробіг на автомобілі невеликий і хороший стан по техніці. По ходовій частині нічого я не побачив, не замітив. У нас встановлені лінзи на гарній лед оптиці. Світло вночі, ввечері дуже гарне. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг. Також є функція Trade-In, здати свій старий автомобіль і придбати новий.